Це було діло звички. Якщо людина привикне, то вона буде сприймати те, що не сприймала, буде сприймати нормально.
От ти вже запам'ятав всі номери авто, ти орієнтуєшся вже, так?
Так. Ну, орієнтуюсь тими, якими я їжджу. Тобто мені потрібні райони, там, наприклад, Сихів, Пасічна, це от райони, з якими я зв'язаний. Тобто я запам'ятав маршрути, на яких я їжджу.
А на Топольну чим можна доїхати звідси?
Ой, я не знаю.
Більше людей вміщається і краще добиратися до дому чи там на роботу. Але те, що, як би сказати, якби з одного транспорту талончики на другий, менше затрата грошей, бо зарплата мала.
Стало краще, що нові автобуси, їх вони стали більш європейськими, тобто це не старі маршрутки «Мерседес», і вони почали тепер їздити через Підвальну, тобто це зменшило натиск на центральну проспект Свободи. Але з двох моментів, з іншого моменту це гірше набагато, тому що я тільки завдяки інтернету знаю, як куди доїхати. То тільки залажу на сайт, собі роблю маршрут, по-інакшому я не знаю.
Гірше стало. Наш маршрут забрали. От я жителька вулиці Золотої, тобто по Шевченка їдуть, там на Рясне повно людей, а до нас на Золоту Львівгаз добратися взагалі неможливо. І в нас немає на автовокзал, немає, люди ці не можуть доїхати.